Хай буде голос заклада. На водички хоч попити. чінь чин зробимо. Святкуємо приписку цього хлопця Віталій. Смачно. Як тобі? Sì, poi che eh, eh. si dice una piccola cosa ah, sì. no per i perché la non, non era andata da nessuno la cioè, No, Ah, dai è andata diciamo. dal sé

завтра на деямо я. Ель. Я можу і так турбую. Та думала, але ти так гарно сам справляєш.

Ну, бо, знаєш, ну мені б довелося йти заповняти. Що? Вона допомогла що? заповнити? Так. Да. Ну і що, сам би справився? Ну я б прийшлося бігнати. Або Франку ковзаться з тобою. Ну що він типу приїхав, знаєш, вже заповнений, він підписав, ми другого, другу, тіпа, вони поставили печать, Воно на У мене відео є вчорашнє, яке кривозняте. Може хтось напише пару коментів, що криве. А що, ні? Це <плес> як на кораблі. <плес> ну, якщо ніхто не замітить, це буде страшно. Я хочу знімати і відразу викладати. Там якийсь монтаж і відразу в моменті викладати. Можна навіть без нас. Що задовбешся. Я рахую, що названа надо. Захочу потім на... Я ж теж бачила, що вона там іноді назви ставить. І все, її просто знають на год тільки. Просто язик підвішаний. Якщо ти подобаєшся публіці, то їй попік. Тим паче, якщо живий контент. Коли ну, ти перший раз бачиш її баба без ну ти вряд ли зайдеш, типа. Ні, не розказую мені такого. Живий контент, на ходу, поки виростиш, поки щось цей. Знаєш, що я зробила який висновок? От як я свій канал почала вести? Що це для мене, для оддуше, для поговорить, так воно і буде. Якби как бы я що не хотіла змінити, так цей канал і буде. Хочеш інший канал? Треба попрацювати, взяти іншу тему і прямо працювати. Ну як працювати? Можна і там просто карти тару та розклад робити, але вже на іншому каналі. eu sou bombazinha. -да, Хочется типа, знаешь, на ти роботу, щоб яким-то курьером, типа посылку. Ну, уже тут как, ну, типа, роботу, вроде ти на машине не дадишь, но и пішки тоже ходишь. В принципі, развивається, типа миняводіння, типа комуникація, найти, знаєш, типа. Місць, місць, місця. Ти знаєш, щоб працювати кур'єром, розвозити посилки, треба себе зарекомендувати десь і щоб тобі дали рекомендацію. Не хочуть брати просто у людину, яку не знають отак, от сходу. Навіть якщо ти будеш гарним так, водітелем, класним все, там освіта з України, ще щось, треба себе десь зарекомендувати. Вони отаких от беруть. Беруть, хто служив, потім кинув, а хтось десь працював, отак. Біжу випадків, коротше. В Англії, коротше, мужик з України. Тіба. Він вже працював в доставці, потім щось уїхав, а потім обратно обернувся. Тіба. Він обратно строиться через знайомих. типа. Так, ти не уснув, просто не найдеш. Uh -huh. не ж то тільки через знайомих. Я думаю, тут точно так же типа. В інтернеті ты не найдешь. Нет, ты что, Треба сказать? Надо через знакомых. Знакомы, рекомендации. Ага, Ментальное здоровье проверяю. Чи с бошкой все хорошо. Серьезно. Type, — Наша посилка одна не загубилася. — Треба, типу, це робота така, що, типу, говори і ну, згідно, ти їдеш собі... — Все? Де плати? Скажеш, скільки? Ні, тіпа, в ну, є бажання їздити водити машину. Із повідь сина перед мамою. що? А, шо? а шо? Ну.